Вітаю! Мене звати Савченко Катерина, мені двадцять чотири роки і я акторка. Я закінчила театральний університет імені Карпенко-Карого, майстерня Леоніда Бенедиктовича Остропольського. Також маю ступінь магістра. Маю досвід роботи на сцені, також маю знімальний досвід. В останніх проєктах, яких ви могли мене бачити, це серіал «Дрон», «Будиночок на щастя», «Кот», «Позивний Тамада» та інші. З навичок я вмію кататися на велосипеді, на сноуборді, також вмію керувати авто та мотоциклом. А зараз я займаюся танцями, розтяжкою і акробатикою. Я люблю грати яскравих, гострохарактерних персонажей, але останній мій досвід був – це лірична героїня. Тому таким чином я розширяю свій акторський діапазон. А загалом я відкрита до всього нового і буду рада з вами співпрацювати. Дякую за увагу і до зустрічі на знімальних майданчиках.